Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні ми поговоримо по областях, що відбувається. Мене звати Любов Завальнюк. Вітаю, Сейраш.
Привіт-привіт.
Зараз на слуху найбільше це Запорізька область. Ми бачимо, що Запоріжжя активно намагається звільнитися і звільнити наші території. Таке місто, як Токмак, Мелітополь, ми завжди з тобою його раніше розглядали ще рік назад. Звідти вже повивозили окупаційних представників влади, ФСБшників. Про що це говорить і що чекати Бердянську?
Це говорить у нас про те, що наші хлопці дуже близько до тих файних міст, і там уже починають розуміти, що просування ЗСУ не вийде зупинити так, як вони намагалися це робити, або так, як їм був виданий наказ. По Токмаку є проблематика, полягає вона у тому, що вони збудували буквально кільцеву лінію оборони. Наші працюють по тиловим моментам, вони намагаються кудись відходити, в них по цьому якби моменту є навіть план, куди вони там будуть відходити, яким чином. Коротше, вони намагаються підготуватися до просування наших Збройних сил.
Токмак, в нього дорога розходиться на Мелітополь і на Бердянськ. Скажи, будь ласка, що чекає Мелітополь найближчими тижнями?
Зараз. Ну, дивись, по-перше, по Мелітополю давай так, робота тилова почнеться раніше, ніж наші навіть хлопці дойдуть до тих рубежів, які потрібні для того, щоб вже кудись просуватися. Поки Мелітополь з Бердянськом знаходиться в певному підвішеному стані, я маю на увазі там по обстрілам, по активності, яка там відбувається, але це зміниться, не впевнена, що найближчими прямо тижнями, але зміна там відбудеться. Єдине, що мене напружує у цій ситуації, це момент швидкості просування. Бо, як ми бачимо по Херсону, мене напружує тема з Токмаком, тому що якщо наші візьмуть цю точку для того, щоб далі, да, просуватися, наскільки швидке буде це просування, і щоб не прилітало постійно по Токмаку від ворожих сил з намаганням, ти зрозуміла, да, якось влучати по нашим хлопцям.
Угу.
Тобто тут все від швидкості залежить більше. Вони там намагаються оборонні споруди будувати і на Мелітополі, і на Бердянську. Ну і треба розуміти, що спокою їм не буде ні на першому, ні на другому напрямку, як тільки у нас буде та важлива тактичне просування, до якого ми з вами сунемося зараз.
Енергодар. Чи буде в жовтні знову це енергетичний тероризм, енергетично-ядерний? І яка ситуація Енергодар і поруч Василівка?
Так, тероризм ядерний буде. Я про це попереджала, що восени вони будуть запускати то довбане ІПСО, з яким вони будуть кошмарити, знову з Запорізької АЕС, знову ця вся історія. Та в мене досі, я не знаю, з чим це все пов'язано, як воно буде. Тут я трохи не розумію, бо я не зовсім військовий експерт у такому ключі, але в мене все одно випадає, що якось Нікополю до кінця року, да, ближче до кінця року буде попростіше. Ну, я маю на увазі, да, із обстрілами, таким моментом.
Угу.
Трохи не розумію, з чим це пов'язано конкретно, чи там з просуванням, чи з якоюсь такою історією, але попростіше. От, Василівка, яка знаходиться поруч з Енергодаром, да, там майже така сама історія певного напруження.
Так.
І, розумієш, я так, із того, що в мене випадає по Василівці, я так розумію, що вона виступає якоюсь логістичною одиницею, не знаю, як правильно, ну, коротше, да, логістичною одиницею.
Ще дуже важливою.
Оце якби такий момент, да, де у Василівці може бути оце постійне ворухання спокою тієї нещасної Василівки. Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих 5 блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Дивися, між Василівкою і Кримом, Сімферополем є як автомобільне, так і залізничне сполучення. Чи підірвуться залізничне сполучення, коли будуть відходити окупанти? Бо воно веде ж в Крим. Зараз вони його використовують як для постачання зброї через Генічеськ.
Скоріше за все, при відході буде якась подібна маніпуляція з моментом, да, оцього ЖД-сполучення, але в мене тут випадає, що є дуже великий варіант того, що подібне ЖД-сполучення може бути вганселене навпаки нашими для того, щоб прорвати логістичні шляхи.
Угу.
Тобто не ними, а нашими заздалегідь. От така хитра історія.
Ну, наші молодці тоді. Якщо говорити далі про Запорізьку область, є ще одна гаряча точка, це Бердянськ, куди регулярно стягують зброю. І це Авіація, в них там аеродром дуже міцний. Бердянськ, чи до кінця року виведемо з ладу повністю все оснащення військове?
Дивись, якийсь план по Бердянську є, але він, ну, з нашого боку, але він там напряму пов'язаний із моментами, знову ж таки, просування і тактики, тому ми дойдемо до питань виведення з ладу техніки росіян у Бердянську трохи пізніше.
Угу.
Я тут не впевнена, що ми встигнемо до кінця року саме, але план по виведенню, коротше, техніки із ладу і вгамселення по Бердянську, він є, але він напряму залежить від, коротше, тактичних просувань.
Угу. Давай тепер на Донецький напрямок подивимося. Волноваха. Зовсім нещодавно донька Шойгу приїхала туди роздавати гуманітарну допомогу. А якщо вже донька Шойгу приїхала, це як вісник апокаліпсис. Чи говорить це про те, що зовсім скоро в Волновахі буде зміна влади і колаборанти звідти тікатимуть?
Зараз. Так. Ну, дивись, прям зовсім скоро ні, у перспективі так, але прям зовсім скоро ні, навряд чи. Тут у нас ми говоримо все-таки з тобою про досить важкий напрямок.
Угу.
От, да, у тому ключі. І, ну, ми, на жаль, ми, звичайно, надлюди, але не до такої степені надлюди, щоб самим найближчим часом реалізувати подібну історію.
Угу. Але в перспективі є.
Так.
Це дуже добре. Які зараз дії окупантів в Волновасі, до чого вони готуються і чи багато там зараз бойовиків, які готові підсилити Донецький напрямок?
У мене випадає, що вони використовують, знаєш, наче Волноваху як перевалочний пункт. От приблизно така історія.
Угу.
Типу, я не бачу, щоб прям затримувалися на супердовгий час. Тобто воно якось статики там не так багато, далі звідти йде розподіл на більш активні дії. Тобто перевалочний пункт, з якого вони дійсно, знаєш, приїхали, передислоцювалися і погнали на інші напрямки. Тобто приблизно така історія відбувається там.
Угу.
Взагалі в тому напрямку, як і, в принципі, Марік, який знаходиться нижче.
Угу.
Вони заїжджають, змінюються, виїжджають, заїжджають, змінюються, виїжджають. Тобто це оце постійне курсування.
Маріуполь зараз повністю окуповано таджиками, бурятами, якимись невідомими взагалі людьми, які приїздять, привозять туди свою релігію, свою культуру і намагаються витіснити мирне населення, яке там залишилося. Чи до кінця року покращиться ситуація для мирних маріупольців? Чи тікатимуть ті, хто понаїхали на нашу землю звідти, накиваючи п'ятами?
Ну, по-перше, до кінця року по Маріуполю точно будуть якісь прильоти з нашого боку, це точно, бо в мене одразу вежа вийшла, тобто ми тут щось плануємо вгамселити по якомусь скупченню, от якихось угрупувань, я так розумію, вичікуємо, да, певний момент. От, дивись, на загальний запит, да, чи будуть вони звідти валити, да, будуть по вісімці кубків, будуть, але до кінця року навряд чи. Знову ж таки, ми говоримо з тобою про дуже важкий напрямок, а ми з тобою вже піднімали тему, чому вони завозять туди всіх, кого не попадя, понімаєш?
Угу.
Вони ж намагаються буквально замістити, по-перше, заміщення населення. По-друге, наскільки я знаю, я читала, на жаль, мені довелося лазити по руснявим страшним паблікам для того, щоб брати ще іншу сторону аналітики. Там навіть виплачують чи доплачують. Коротше, там є грошова винагорода за те, щоб ти пхаєшся у Маріуполь його відбудовувати.
Угу.
Бабки, бабки, це бабло, бабло. Ти розумієш, типу, там навіть чи там, ну, тобто там якісь гроші, там, і я передивлялася навіть таку інформацію, там дійсно, це, знаєш, то як, типу, стимулювання баблом, приїдь на чужу територію, відбудовуй там щось і отримай ніфіга собі грошей.
Угу.
А особливо з тих регіонів, де грошей тих немає і не видно. Тобто, чому там, в принципі, тува усіляка, оця вся історія, бо там занепад в регіоні по роботі.
Чи кинуть людей, які туди приїхали, відбудовувати на бабло?
Зараз. Так, трохи пізніше. Тобто там який план? Да, їм зараз якісь там, скоріш за все, химерні страшні гроші, знаєш, видадуть там, раз видали, два видали, три, а тоді, ой, ну, простіть.
Угу. Угу. Ну це ж москалі, вони ж не на це, не намахають, не проживуть. Окей, давай поговоримо про Бахмут, жовтень місяць. Бахмут і Авдіївка. І коли я говорю Бахмут, мені стає страшно. Наші військові чи візьмуть під контроль залізницю, чи візьмуть під контроль місто, чи відженуть.
Дивись, за жовтень місяць певні позитивні просування на Бахмутському напрямку у нас будуть. Якісь важливі точки, які нам потрібні, в жовтні, скоріш за все, в більшій степені будуть взяті, тому що в мене трійка кубків на фінал випадає, тобто буде що святкувати.
Угу.
Коротше, по Бахмутському напрямку є моменти із позитивним розгортанням подій. Так, що там у нас? Авдіївка. Так. Ну, Авдіївка в мене підвішений стан. Одразу з ходу підвішений стан.
Угу.
Все.
А до кінця року?
Приблизно така сама історія, плюс-мінус. Воно випадає у підвішеному стані.
Давай подивимося Луганщину. Зараз на Луганському напрямку все ж таки відбуваються певні події, але про них намагаються не говорити дуже голосно. Чи буде активація Луганського напрямку ворогом?
Дивись, чи готує ворог якісь да, ну, такі нападанчі моменти на Луганському напрямку? Так, готує, бо туз мечів. Чи буде у цих поползновень успіх? Ні, скоріш за все буксунуть, тому що перевернута колесниця. Тобто я не бачу, щоб у них на Луганському напрямку були якісь суттєві успіхи. Тобто, да, активізація Луганського напрямку, вона має місце бути, але я не бачу, щоб це були, ну, прям суттєві-суттєві просування якісь.
Так, давай зараз подивимося Миколаїв, Миколаївську область. Прильоти є, вороги атакують Миколаївщину регулярно. Коблєва, Очаків, порти і сам Миколаїв, власне кажучи, Житомир, боже, жовтень місяць. Що чекає?
Є загроза для Миколаївської області із неба. Тут просто змішана тема і прольотів над Миколаївською області та над містом Миколаїв, так, і поцілення, да, в Миколаївську область, Миколаєва.
Угу.
Тобто тут в мене така комбінація, на жаль, де, коротше, ми в подвійній загрозі.
Угу. Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, чи в нас дуже часто питають за Голу пристань, чи буде якась зміна в Голій пристані, чи зможуть її деокупувати?
Зможуть, але не зараз. Треба розуміти, що не зараз. Зможуть деокупувати Голу пристань. Не зараз. Час потрібен.
Угу. Я зрозуміла. Одещина, ми дивилися вже на нашому каналі прогноз, а зараз хочу тебе запитати, де саме на Одещині буде найнебезпечніше? Це буде місто Одеса чи це будуть міста портові, які виходять до моря?
Зараз. Ну, дивись, переважні цілі у них все-таки більше стосуються портів, пов'язаних із Одеською областю, і, тобто не скільки місто, скільки саме портова історія. Загроза для Одеси є, але загроз більше все-таки для міст, ну, коротше, портових навколо самого міста Одеса, тобто Одеської області.
Угу. Угу. Якщо говорити про акваторію Чорного моря, ти вже говорила, що там будуть морські бої. Давай тепер поговоримо про те, чи будуть відходити вороги, тому що наші будуть завдавати нищівних ударів.
Що буде взагалі відбуватися в Чорному морі з флотом Російської Федерації?
Срака в них буде відбуватися, якщо вони думають, що...
Боже, яка хороша новина.
Да, якщо вони думають, що ми їх не дістанемо, ми їх дістанемо ще і як. І да, вони будуть вимушені відсуватися, як, ну, коротше, подалі, тому що вони втрачають, у них сімка мечів, розумієш, постійно на питання їхнього флота, їхніх лодок, оцієї всієї історії.
Угу.
Тобто ми потроху, планомірненько знищуємо, не маючи свого флоту, знищуємо флот ворога, розумієш? Потрошечку, да. Хотілося б більше, але це, ну, це треба розуміти, що це серйозна підготовка, це серйозні операції, ну, типу, такого формату. Але кораблі горіти будуть, і не тільки кораблі.
Азовське море. Що в жовтні буде чекати акваторію Азовського моря?
Якісь пересування, якась колесниця, щось вони там, щось вони пересуваються, там кудись плавають чи випливають. Ну, коротше, там якийсь активний рух. А наші в цей час займаються верховною жрицею, збирають потрібну інформацію. У нас більше все-таки жовтень і от осінь, вона більше така, ми збираємо те, що нам потрібно, ну, ти зрозуміла, для того, щоб розуміти, що там відбувається.
Угу. Угу.
Але там якийсь активний рух зі сторони ворога, саме в переміщенні.
Угу. Півострів Крим. Що їх чекає в жовтні місяці? Я ж кажу, що треба про хороші новини.
Да, по Криму там буде летіти. І не тільки в жовтні буде летіти, і знову ж таки, там вистачає людей, які можуть дати актуальні дані, летіти по Криму буде, буде летіти по складам. І в мене випадало, що, в принципі, восени, ну тут не тільки про жовтень, воно більше про осінь, що готується ще якась операція цікава по Криму. Ну, типу, от на кшталт тих операцій, які ми вже бачили по Криму, да, типу, от, що готується.
Угу.
Крим, коротше, в спокої Крим ніхто не полишить. І міст також в спокої ніхто не полишить, і флот біля Криму ніхто в спокої не полишить. Коротше, там таке. Ми, в принципі, зараз бачимо початок тактичних певних військових деокупаційних процесів Криму і демілітаризації Криму.
Угу.